Бандура – це інструмент надзвичайно креативний. А, якщо ти, ми маємо на увазі, що граються всі двома руками, всіма десятьма пальцями, можна брати акорди як на роялі. І взагалі таке буде звучання, яке подібне на рояль, такий об'ємний звук. А якщо перебирати просто окремими пальцями струни, швидко або повільно, абсолютно е, таке враження арфи. Звичайно, що для бандури є дуже близьким народний репертуар, так, особливо ліричні пісні, епічні пісні. Краще музичного інструменту не знайти для виконання.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч ґвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
Сучасний музикант, молода людина, Тарас Козуб, він є волинянин. Прекрасний виконавець, сам на, грає, прекрасно володіє грою на бандурі, і майстер по виготовленню бандур. На превеликий жаль, він воював у лавах зе ес у і втратив ліву руку. І от, власне, ну, така була акція, щоб, щоб всі охочі долучилися, щоб людина не лише повернулася до життя, але й до своєї улюбленої справи. І пересвідчуєшся на, так, на таких прикладах, наскільки це ще жива традиція. Вона не пішла в небуття, вона тут і зараз поряд з нами.
Чарівна сила бандури. Бриніла вона в козацьких руках, бринить і зараз на сучасних сценах у тилу та в бліндажах на передовій. Крізь віки пливе її мелодія в спокійному анданте.
Бо де би не був, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Торкнув струни козак у камуфляжі, і чарівна бандура показала свою дивовижну силу. Місія справжнього кобзаря – транслювати правдиву музику в народ. Представники культурного десанту, який тішить хлопців на фронті українською музикою, Розповідають про те, що після повномасштабного вторгнення бандура, як і все синьо-жовте, отримала друге життя. Хай там як, а бандура – це таки від козаків. Музикознавиця Ірина Лященко висловлює одну з версій, чому кобзарі та бандуристи мандрували Україною. Нині місію таких турне виконує культурний десант.
Першими кобзарями-бандуристами були, власне, поранені, покалічені козаки, які, власне, ну, через своє таке, таку недолю мали якимсь чином все-таки заробляти собі на хліб, співали пісень народу і зберігали обов'язково таку історичну пам'ять українського народу.
Сучасні фахівці розвінчують радянські міфи про те, що бандуристи та кобзарі злидарювали. Довгорука радянська влада дісталася навіть інструмента козака Мамая, намагаючись загнати бандуру в шароварщину та архаїзм.
Подекуди зустрічається така думка, що, або так, знаєте, така, таке враження складається щодо інформації, що кобзарі-бандуристи були такими жебраками. Насправді це не зовсім так. Тобто більшість кобзарів-бандуристів, вони мали своє господарство, свою хату і навіть були одружені. І просто якщо здорові чоловіки в інший спосіб могли заробити, то талановиті такі покалічені чоловіки, вони таким чином завдяки своїй майстерності заробляли гроші. Цікаво, що під час зимових, зимового періоду вони залишалися вдома і займалися різними ремеслами. А от вже в такий більш теплий час вони мандрували від села до села, від містечка до містечка і, власне, грали найрізноманітнішу музику на весіллях, на ярмарках. І, до речі, ну, звичайно, це а, в різні часи, в різних таких історичних контекстах а, влада дуже так прискіпливо до цього ставилася і, напевно, справедливо вважала, що такі музиканти-співці, вони не, не лише оповідають про минуле, та, про минулі часи, славні часи, козацькі часи історичні, але й, ну, певні думки поселяють в душі і в голови українців. Тому навіть їх переслідували трохи.
І, звісно ж, напівлегендарна історія про розстріляний з'їзд кобзарів. Легенда про буцімто масове вбивство українських кобзарів та лірників після так званого з'їзду народних співців радянської України, начебто скликаного державними органами ес ер ес ер у тридцятих роках у Харкові, ще й досі темна й нерозкрита.
Ну, ми знаємо прекрасно такий фільм «Сучасний український поводир», знаний, який якраз відображає одну, ну, із версій, як це було.
Батько в созі, мати в созі, діти плачуть на дорозі, як побачать гепив, ховаються в кропиву.
Знайшли документи, ну це ен ка ве де, які, тобто як вони готували подібну акцію. І це припадало, наскільки я пам'ятаю, двадцять восьмий рік, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Але стосовно того, чи відбулося це насправді, ну, ще по сьогоднішній день залишаються питання. Хоча багато було репресовано музикантів, багато знищували фізично, це відомо, і багато просто примушували покинути цю справу, щоб не популяризувати це мистецтво. Називали його націоналістичним в радянські часи.
Уже тепер правду ногами топтають, а тую неправду медом напувають.
Та усупереч тому, що в минулому Московія зробила все, щоб знищити український мелос, бандурі вдалося вижити.
Бандурництво українське збереглося завдяки передусім освітній системі, такої, такої культурно-просвітницькій системі однозначно. Звичайно, що така популяризація відбувається переважно через ансамблевий, ансамблеве виконавство, дуже популярні різноманітне тріо бандуристів, більші ансамблі, це дійсно звучить дуже потужно. Жоден оркестр народних інструментів український не обходиться без бандури. В усіх великих містах України такі оркестри, звичайно, є.
До того ж є такі знані колективи, які змогли протягом десятиліть і обстоювати, і втримувати, і передавати надзвичайно високий професійний виконавський рівень. Нині воїни мистецтва з бандурами в руках підтримують життєдайну силу дзвінкоголосого інструмента.
Можемо згадати е, національно заслужену е, капелу бандуристів України імені Георгія Майбороди. Цікаво, що цей колектив з'явився в Києві в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році і при цьому зміг зберегти такий дійсно дуже-дуже потужний професійний рівень. І виступають, я знаю, що і в місто наше приїжджав, приїжджала ця капела, виступають дуже багато в Україні і за її межами.
Арсеній Янович грає власну композицію. Опановувати бандуру почав з сімнадцяти років, будучи студентом Львівського вишу.
Людям загалом, ось, і військовим дуже-дуже приємно, коли е, для них виконують якусь композицію, тому що, е, мені здається, збоку, коли люди бачать, як людина грає на бандурі, їм здається, що це якась така страшна наука, ось, і що це є досить складно. Ось, а ти, та, хочеться деколи, ну, таким чином припідняти людині настрій.
Про свій інструмент, на якому награвав ще козак Мамай, хлопець знає все і навіть більше. Бандурист ділиться у нотах відлуння історії.
Відчуття того, що ти граєш на такому самому або дуже схожому інструменті, на якому грали визначні кобзарі дев'ятнадцятого-двадцятого століття, воно присутнє певною мірою. Через, зокрема, історичні обставини в Україні на даний момент є найбільш поширеним київський спосіб гри, а харківський, яким грав Гнат Хоткевич, яка, яким користувалися досить активно в першій половині двадцятого століття, цей спосіб гри в основному тепер є поширений за кордоном. Ось, і цей досвід в української діаспори ми тепер можемо переймати, переймати на даний момент, тому що е, цей спосіб, він є в якійсь мірі більш технічно складний, ось, але розкриває все багатство інструменту.
До речі, у бандурі переважно аж шістдесят чотири струни. Куди там триструнній рашистській балалайці? Як тільки круто грати на інструменті, на якому грали ще кілька століть тому козаки. Про це знають тільки сучасні бандуристи, ну, розказуючи про це і нам із вами. А яких традицій гри на бандурі чи ритуалів дотримуються сучасні музиканти? Бандурист Арсеній, приміром, щоразу чепурить свою бандуру перед виступами.
На сцені маю виглядати гарно не тільки я, а ще й мій інструмент. Це все має чиститися, витиратися, натиратися поліролем, щоб вона гарно, гарно блищала. Це є така акція, яку я проводжу зазвичай перед великими виступами.
Хлопець розповідає, цьогоріч врешті відбувся концерт народної капели бандуристок «Зоряниця» Львівського національного університету імені Івана Франка, з яким охоче виступив сольно. Зараз бандурист мріє організувати власний сольний концерт. Із втіхою Арсен ділиться про те, що бандура надихає.
Люди мене досить часто починають розпитувати за бандуру Власне, так зблизька подивитися, тому що вони знають, як вона виглядає на картинці, але також, щоб її взяти, пороздивлятися, а як, а як що де розміщене, яким чином відбувається звуковидобування. І тому, коли мене люди про це питають, і в мене є на то час, щоб їм присвятити і розказати, я це роблю з великим задоволенням. У мене декілька моїх знайомих е, друзів, навіть потім через отакі розмови зі мною діти пішли вчитися в музичну школу на бандуру.
Бандуристка Наталка ж, яка грає на бандурі з семи років, вважає вже саме своє захоплення продовженням давніх традицій. На бандурі любить награвати все – від класики до попсової музики.
Я вважаю, що те, що я граю на цьому інструменті і несу українську національну культуру, це і є якесь дотримання давніх традицій. Я вдячна, що колись, прийшовши в музичну школу, я обрала саме цей музичний інструмент.
Бандура, як і все синьо-жовте, протягом своєї історії пережила чимало. І зараз вона молодіє разом зі своїми бандуристами. Роман Гриньків, Дмитро Губ'як, Марина Круть, які експериментують з бандурою, дали інструменту Мамая друге дихання, щоб він і надалі звучав в унісон з мільйонами сердець українців.